Ми б хотіли вас запитати одне просте питання, яке вже задали більшості івано-франківців. Чи можуть люди з нетрадиційною орієнтацією бути патріотами України, держави?
А що це означає нетрадиційна орієнтація?
Тобто це є шлюби, які супроводжуються між чоловіком і чоловіком або жінкою і жінкою.
Ви знаєте, що на це питання послідній номер «Блискавка» пише. Оті, що ви кажете, різні цього, там дає відповідь.
І яка там відповідь? От ви з нею погоджуєтесь, скажіть нам її.
Е, посол нашій українській державі, але вона є лесбіянка. І ніхто нічого трагедії не робить.
То може бути така людина патріот.
Це може бути, навіть мови нема. Патріоти
Василю, ти війдеш вже в Європу і
тихо, е, дуже багато різних є. Багато таких людей, яка нетрадиційна орієнтація, але вони є нормальні люди.
Головне залишатися людиною таким.
Людина. А яка людина це є? Це в цілому світі є. І це признають. А у нас я не розумію.
Дякуємо вам.
Це не повинно так бути. Це, якщо ми йдемо до, що ми кажемо, йдемо?
До Європи.
До демократії.
Угу.
Оце є демократія. І кожну віру, кожну національність і кожну, оце, що ви кажете, орієнтацію, треба поважати. Оце є демократія європейська. Тільки європейська. А як буде європейська, це зразок буде український.